Вміння розрізняти ліву та праву руку – це дуже важлива навичка, тому що вона допомагає орієнтуватись у просторі, сприяє розвитку мозкової активності. Дитина розвиває вміння сприймати та обробляти інформацію, розвивається відчуття координації. Дитина навчається краще володіти своїми руками, а це позитивно впливає на її фізичний розвиток. Як навчити дитину розрізняти ліву та праву руку? На допомогу може прийти прийом мнемотехніки фонетичні асоціації. Пропонуємо дитині гру. Уяви, що ти рятівник лісу. Зелена цеглинка – це ліс. Завжди тримай її в лівій руці. Даєте дитині в ліву руку цеглинку зеленого кольору та ще раз акцентуєте – ліс, ліва рука. Червона цеглинка – це правила в лісі. Даєте в праву руку червону цеглинку, стискаєте руку та кажете «правила, права». Покажи, де ліс, де правила. Зелена цеглинка що означає? Ліс. Червона цеглинка що означає? Правила. Коли дитина запам'ятала кольорові асоціації, починаємо наступний етап. Дитина дивиться на колір цеглинки, починає промовляти слово асоціацію та згадує назву руки. Ліва, права. Покажи, де ліва рука. Покажи, де права рука. Наступний крок – починаємо давати завдання. Праву руку вперед, ліву руку вгору. Будьте уважні, слідкуйте за своєю дитиною. Якщо цей прийом їй не підходить, шукайте інший шлях. І пам'ятайте, важливо надавати дитині можливість вчитися та розвивати цю навичку в її власному темпі. Не поспішайте, будьте терплячими, успіхів вам і вашій дитині!